Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Е, хочу показати вам е, трошки ціни в супермаркеті. Там люди мені писали, що покажіть трохи ціни на продукти і ціни на, на одежу. Ну, я поки що зняла трошки вам на продукти в супермаркеті, на деякі. Так що пропоную подивитись, кому інтересно. Там ми ще купили, покажу, які в них продають кури на грилі з картоплею і ціна на них. Так що запрошую до перегляду. Прийшли в супермаркет. Зараз покажу вам трошечки ціни. Як тут що, скільки коштує. Що? Ось такий супермаркет, не дуже великий, але і не маленький. Їх тут багато різних, так що в різних і ціни трошки різні. Ось тут виноград. Ціна. Тут каштани <clears throat> съедобні, їстивні. Теж їх люблю. Це хурма. Не знаю, яка тут ціна. Яблука три євро. <clears throat> О, тут навіть є ще є клубника. Виноград ось от три, ну, три п'ятдесят, два п'ятдесят, можна сказати. Сливи два двадцять дев'ять. три євро мандарини. <clears throat> Євро двадцять дев'ять, євро тридцять будемо считати. Оці.
Vado a prendere il pollo.
Dopo.
Se finisce.
Ось такі ціни, бачите, тут на ці груші і лимони. Мікі, aspettami. Ось тут такі продаються всякі солодощі.
Pollo. Sono più grande.
Questo?
Курка на грилі з картоплею. Всякі все прімі перші.
Eh, ma sono messaggio. A soldo. Quali? Tondi o lunghi?
Qual è la differenza?
Eh, il tondo è solo carne e piselli e bianco
Ось такі всякі ба...
tondo, sugo carne e piselli, due.
м'яска вкусні, їхні прошутто. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Ось такий хліб тут продають і нарізаний. А цей дуже добрий він хліб, кроканти такі. Мікеле, prendiamo? Мікеле. Це всякі паніні тут. Ну, типу як хліб, тільки в булочках таких різних. І це тут ось пиво три сорок дев'ять, ну воно тут скільки там всякі, які хочете є. Рис три євро за кілограм. Це для різотто два сорок дев'ять. Макарони це темних сортів євро і такі теж євро. Кускус. Візьму один. Тут усе різних видів у них томати. А passata non lo prendiamo? Sta євро нуль дев'ять, євро. Є і менше коштують.
Si informa la gentile clientela che è in apertura la cassa.
Ну, бутилка, я маю в виду. вісімдесят п'ять копійок. Сіль все двадцять дев'ять копійок морська, крупна. п'ятдесят п'ять є йод, з йодом п'ятдесят п'ять копійок. Це екзотичні фрукти тут. Авокадо євро сорок дев'ять. Манго євро сімдесят дев'ять. Ківі чотири євро за кілограм.
Coco, credo coco.
Ну, adesso no, d'estate. Так, ананас євро двадцять дев'ять.
Оці жовті євро двадцять і ті два двадцять дев'ять. А andiamo un po' di гарбузи. Це съедобні тільки для Хеллоуін, вони їх украсили трохи. Євро п'ятдесят, ну євро сорок дев'ять коштують. Капуста є і така, і білокачанна, і пеперон. А це всякі всі салати такі. А це їхня капуста така ось. Бачите, яка як салат. Вона не має ні, ні цього смаку, нічого. Євро сорок дев'ять і євро сімдесят оце. Так. Аспарач. Sì, prendi due. Цвітна капуста. три двадцять дев'ять, три тридцять. І отакі всі. Ось ціни, дивіться. Такі ціни. Дзукіні і оці, що я вам показувала. Ось вино, шампанське, вино. Такі ціни. Ми це були в супермаркеті, і щоб нічого не варити, ми взяли собі курочку <clears throat> на грилі. Ось така, зараз покажу. Ось така вона не, не сильно велика, нема тут кілограма. Вона по сім євро за кілограм, а у нас вийшло чотири шістдесят дев'ять. Майже чотири сімдесят за цю курочку. Ось така. сім євро за кілограм, як курка, так і ми ще взяли картоплі. Ось так теж. І картопля з шкуринкою така з цього, з духовки, ну якби. Теж по сім євро кілограм. Тут у нас вийшло два двадцять три оця штучка. І ще мій чоловік захотів отакі шарики рисові. Вони тут роблять теж смачні. Теж три дев'яносто, дві штуки три дев'яносто, ну, майже два євро один. Це у нас такий буде обід, бо ми сьогодні ходили то до лікарів туди-сюди, нема часу готувати, то ми розігріємо і будемо їсти це. Так, ще банани купили, є по євро і по два за кілограм. Це ми взяли на євро. Такий маленький кусок хліба, євро і три копійки. Він такий, бачите, шкуринка така хрустить прям. Я люблю їхній хліб отакий. Ми маленький беремо, бо ми хліб в основному не їмо, деколи так нам захочеться, ось до курки треба, то ми взяли. А так ми і не купляємо хліба майже. А ще я люблю сильно кускус, то це євро п'ятдесят, по-моєму, коробка. Так, якщо не помиляюсь. Тут взяли ще кускус, я його як з овощами, так і з цим, з курячим м'ясом можна готувати, з чим-небудь, чим є у вас. Оці такі ми теж, воно типа молочний продукт, fiocchi di latte, такі шарики кругленькі, сирні. То по євро один. Взяли такого виноградику три тридцять за кілограм. Тут, напевно, пів кілограма. Ну, такі ці. Тут кусочки помідора. Це ми пользуюсь так, так само робимо з усіма блюдами. А це просто як сік томат, ну, passata di pomodoro теж така у них. Тут без цього не обходимося, євро вона з чимось коштує. Ну, кетчуп. Теж ми любимо до, до м'яса, до всього. Такі зернята з гарбузові, мій чоловік любить, я не люблю такі, в таких кульочках, я люблю в шкурці, ну, жарені просто з шкоринкою, а це вони почищені. Мій чоловік такі їсть, я такі не їм. Ну і яблучка такі. Взяли, це двадцять вісім грив-, євро у нас вийшла покупка. Отак. Так, ось таке відео сьогодні вийшло. Всім дякую, що дивитесь, і до нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.